Добрий вечір, доброї наступаючої ночі усім нашим глядачам. Ну що ж, матусі і татусі, бабусі і дідусі, вже зовсім швидко настане ваш особистий час. Дітки вляжуться на м'якенькі подушки і під тепленькі ковдерки. Хутчіш ідіть робити собі смачнющий чай, а я тим часом почитаю вашій малечі казку на ніч. Привіт, дорогі малятка, гарні хлопчики і дівчатка. Якщо буде ваша ласка, слухайте всі на ніч казку. Українська народна казка «Солом'яний бичок». Жили собі дід та баба. Дід служив майданником, а баба сиділа вдома, мички пряла. І такі вони бідні, нічого не мають, що зароблять, то проїдять, та й немає. От баба й напалась на діда. Зроби та й зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Що ти говориш? Навіщо той бичок тобі здався? Зроби, я вже знаю навіщо. Дід нічого робити взяв, зробив солом'яного бичка та й осмолив його смолою. Переночували. От на ранок баба й набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла у холодочку, пряде кужіль і приказує: «Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду». Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь з обдертим боком. Наскочив на бичка. «Хто ти такий?» – питає. «Скажи мені». А бичок йому: «Я бичок-третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений». Ведмідь і каже: «Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати». Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його хап за бік, давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами, ніяк і не вирве. Сіпав, сіпав, затяг того бичка хто зна куди. От баба прокидається.
Аж бичка немає. Ох, лихо мені велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій днище і гребінь на плечі та додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає, вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його вхапи. Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і кинув його до погріба. На другий день, ще ні світ, ні зоря, баба вже набрала кужелю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла в холодочку, пряже кужель і приказує. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк. Та й до бичка. Хто ти такий, скажи мені? Я бичок-третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти засмолений, каже вовк, то дай і мені засмолити бік, а то капосні собаки обідрали. Бери, каже бичок. Вовк зараз до боку хотів смоли віддерти. Дер-дер та зубами й зав'яз, що ніяк уже й не віддере. Що хоче назад, та ніяк. Вовтузився, та бичок не дався. Прокидається баба, аж бичка уже й не видно. Вона й подумала, мабуть, мій бичок додому побрів, та й пішла. Коли дивиться, у лісі вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала. Дід і вовчика у погріб укинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла в холодочку та й заснула знову. Аж біжить лисичка. А хто ти такий? Питає бичка. Я бичок-третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені соломи, голубчику, прикласти до боку, капосні хорти трохи шкури не зняли. Ну, бери. Зав'язла й лисиця зубами у смолі, ніяк не вирветься. Баба й цього разу дідові сказала, дід укинув у погріб і лисичку. От їх скільки назбиралось. Сів дід над лядою в погріб та давай гострити ножа. Ведмідь почув та й питає його: діду, навіщо ти гостриш того ножа? Щоб із тебе шкуру зняти та пошити з тієї шкури й собі, й бабі кожухи. Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, я тобі багато меду принесу. Ну, гляди. Взяв та й випустив ведмедика. Далі сів над лядою, знов ножа гострить. Вовк його й питає: діду, навіщо ти ножа гостриш?
Щоб із тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену. Гляди ж, прижени. І вовка дід відпустив. Сидить далі та ще ножа гострить. Виткнула писочок лисичка та й питає. Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножика гостриш? У лисички, каже дід, гарна шкура, хочу зняти. Ой, не знімай з мене шкури, дідусю, я тобі й гусей, і курей принесу. Ну, гляди, принеси. І лисичку дід випустив. От переночували ніч, коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж дер, дер, щось до діда в двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкребеться. Піди подивися. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед та тільки ліг, аж у двері знов дер, дер. Коли вийшов, аж повен двір овець, вовк понагонив. А незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці. І дід радий, і баба рада. Доки казку слухали, вікна ніч постукала. Спадки всі лягайте і сни споглядайте. Всезнайку, досить читати. Глянь на годинник, вже як пізно, спадки потрібно. Будемо вмощуватися, щоб гарно відпочити вночі і завтра прокинутися з гарнющим настроєм. На добраніч, дітки!